Радіо П'ятниця. Реклама.
БТУ Центр — один із найбільших світових виробників біопрепаратів для сільського господарства. Ми команда досвідчених науковців та агрономів. Доступні ціни, доставка по регіонам, підтримка аграріїв 24/7. БТУ Центр. Обирайте українські біопрепарати.
Примножувати добро з Мері Кей легко. Долучайтесь до благодійної програми від Мері Кей «Рожевий змінює життя». Та з 1 травня купуйте пензель для тональної основи у формі рожевого серця. 40 гривень з продажу кожного пензля буде спрямовано на реабілітацію жінок, які борються з раком молочної залози. Деталі на marykay.ua. Мері Кей. Рожевий змінює життя.
Чекав на смачний Великдень, а отримав печію.
Спокійно, коханий. Я і агент Гіалера поспішаємо на допомогу.
Агент Гіалера? Хто така Гіалера?
Гіалера швидко допомагає усунути печію завдяки потужній дії гіалуронової кислоти та альгінату в складі.
Гіалера – гіалуронова сила, що перемагає печію.
Не є лікарським засобом.
Поки увесь світ пишається Україною, вивчай її історію з подкастами та аудіокнигами на Мегого. Завантажуй мобільний додаток Мегого, заходь у розділ аудіо та слухай неймовірні історії про наші музеї та палаци, видатних людей, сильні бренди та спортивні перемоги.
Радіо П'ятниця. Реклама.
Соціальна реклама.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Буває, тривожні думки ніяк не дають заснути. Лежиш отак всю ніч, а вранці не можеш встати і почати день. Це вказує на сильний стрес. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися зі стресом. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.
Соціальна реклама.
Радіо П'ятниця. За перемогу.